Вчора ми розбиралися зі своїми страхами, які заважають нам злетіти і рухатись вперед. А сьогодні яких власних ілюзій я не усвідомлюю? Я коли перше побачила картину, то, звісно, я побачила ось ці <laughs> льодові скелі. Ось тут пінгвінів багато пірнають. Потім я почала роздивлятися і дивлюсь, тут ще акули пірнають. Думаю, як вони всі разом пірнають. А потім думаю, а це що таке? А це що таке? Так це і є ілюзія. Це ж не айсберг. Це не льодова скеля, це лебідь. Чарівний лебідь занурився у воду. Тож, яких власних ілюзій я не усвідомлюю?